Всім привіт, кого не бачив, з вами я, Gnom roy, і сьогодні ми продовжуємо грати на сервері the Hive. Сьогодні буде два моїх таких фейла на bedwars. Приступаємо. От через вісім секунд вже починається сама гра. три, три, два, один. Зараз будемо стояти на залізі, чекати, я оранжевий. Біля мене синій, в нас один спавнер алмазів. Я не думала, що зразу буду до нього йти. Напевно, ще пофармлю заліза трохи, щоб потім улучшити його. Угу. Поки просто стоїм. Нічого робити. О, в мене вже десять, але думаю, мені треба п'ятнадцять, щоб купити меч і ще блоки. Але я не знаю, чи буду забудовувати ліжко. Хоч я, хоч я в строїтельстві вперед не дуже добрий, тобто дуже поганий. Але хоч трохи шансів в мене має бути. От, закупили з блоками. Да. Я вирішив не забудовувати ліжко, а зразу йти до алмазів. Поки синій ще не пішов туди першим. Угу. Ой. Та поки єдиний я тут на алмазах. Зараз подивимося, де синій. А синій не спішить. Синій потихеньку, акуратно. Я зразу виняв меч, дивлюсь. Ладно. Надіюсь, в мене зараз вийде його скинути. Якщо ні, то буде погано. Дуже погано. Угу. Ноль кілів. Поки фармлю алмази, тому що синій не хоче достроюватись через три, два, один. Ще один буде. Думаю, мені десять хватить, поки треба оборонятись від нього. десять алмазів мені хватить, і я побіжу зламати свій міст. Думаю, поки ніхто нікого нападати не буде. Надіюсь, хоча б. Да. Десяти мені хватить. Зараз трохи забудую, забудую на всяк випадок. Синій вже, напевно, дійшов до алмазів. сто процентів. Правда, я цього поки не бачу.
І... Ні, його на алмазах ще немає. Це я вирішую застроїти отак дивно, щоб він подумав, що якщо зламати один блок, то він зразу дійде до ліжка. Але спойлер, це не спрацювало. Вот, вот він і дійшов до моєї бази. Все. І мінус ліжко. Зараз. Треба. Хух, скинув. Скинув, блін. І алмазів немає. Не питайте чого, але я в той час не догадався зламати міст. Хоча це була б сама ця хороша ідея. Там вже одного вбили. Я буду не першим. Він біжить, я тільки зараз догадуюсь зламати міст. А ні, я не догадуюсь зламати міст. Зараз напряжений момент, тому що він в будь-який момент може стрибнути. А в мене тільки меч. В мене нічого немає. Я йому абсолютно нічого не зроблю. Я вирішив по залізу піти і чогось, не чогось, я вирішив взяти собі броню. І ще п'ять, думаю, на блоки. І в мене тут зарядка починає сідати. Зараз я під... побіжу підключу. Надіюсь. Надіюсь. Да, він за цей момент ще... За цей момент ще не встиг до мене підійти. Зараз він біжить. Угу. На що мені скільки блоків, не питайте, да. Вирішую підійти на міст, щоб якщо він пригнув, то зразу скинути його. Він просто біля-біля обрива. Але він починає строїтись. Починаємо і нападаємо.
Це в мене поки єдиного зломане ліжко. Ну, крім того, якого вже вбили. Мені здається, я програю в, в, в цьому батлі. Да, все. О, осталось тільки тапати. Та все, людей. Ладно, є ще шанс в другій грі. Ліваємо. Ліваємо. І йдемо в соло знов. Угу. Знов сімнадцять людей. Ой, сімнадцять людей, сімнадцять секунд. Треба чекати. Я останнім зайшов на сервер. Угу. На цей раз пісок, пустеля. Чесно, не дуже люблю цю карту по причині того, що немає прямого виходу із заліза на торговця. Я просто дивлюсь вгору і чекаю п'ятнадцять. Да. Я завжди зупиняюсь на п'ятнадцяти залізі, тому що треба меч і блоки. Зараз я... Я чекаю по п'ять іду. По п'ять, щоб зараз меч купляю. А без того ще чекаю четверох чи п'ятьох, щоб купити блоки. От. Ще плюс чотири. Іду, закупляю блоками, закупляю блоками. Случайно то вибрав. А, там ще в голубого ліжко зламало. Вже так швидко. Напевно, люди зразу без меча до алмазів пішли, коли п'ять заліза накупили. А. Вже навіть голубого вбили. Да. В цього, хоча всього я зараз програю, бо в сірого... Подивіться на базу сірого, в нього це стройно. В цьому чорному камні. Все, зараз блок перед собою. Не, все. Все. Хоч все, я попав на сервер якихось проігроків.
Ну, в принципі, в нього не дуже сильне П В П, просто в мене зараз меча немає. Я був не готовий був. Угу. Все. І другий раз печально здох. І всім пока.